Який етап відгодівлі порося найважливіший? Саме важливе – це дати гарний старт вашому поросяті. Даючи правильний старт, ми налаштовуємо його травну систему так, щоб ваше поросятко на відгодівлі дуже класно засвоїв весь комбікорм. І всі поживні речовини залишалися всередині. Саме налаштувавши з самого початку травну систему, ваше поросятко буде набирати класну вагу вже на відгодівлі. Торгівельна марка «Козацький» пропонує супер пристартовий комбікорм для вашого поросятки, який можна починати вже з п'ятого дня. І травна система буде дуже класно налаштовуватись. Далі ми пропонуємо стартовий комбікорм та стартовий Б М В Д і відгодівля. Дуже класні результати показують наші споживачі. А хто користувався нашими комбікормами та Б М В Д для поросят, пишіть в коментарях ваші результати. Замовити можна на амбаршоп точка ком та у мережі наших представників.